Aaron Day, soil physicist with North Dakota State University, joins us here on Real Agriculture.
Аарон Дайн, фізик-ґрунтознавець, професор з університету штату Північна Дакота, приєднується до нас з питань сучасного сільського господарства.
And Aaron, this year it seems there's more interest in deep ripping and, and subsoiling to deal with some of the compaction issues that we've seen as a result of uh, the past growing season.
Цього року Аарон говоритиме з нами про глибоке рихлення, яке може допомогти впоратися з проблемами ущільнення ґрунту, котрі ми спостерігали впродовж минаючого вегетаційного періоду.
And uh, if we make that decision to take the deep ripper out, there is actually potential that we cause more damage, more compaction damage if, if we're not doing it precisely.
Якщо проводити глибоке рихлення, то яка ймовірність того, що ми не завдамо більше шкоди вже ущільненому ґрунту, ніж якщо ми не зробимо глибокого рихлення?
What, what do we need to do to make sure we're actually addressing fixing our problem? More damage, more compaction damage if, if we're not doing it precisely?
Що нам потрібно зробити, щоб переконатися, що ми справді вирішуємо проблему з ущільненням?
What, what do we need to do to make sure we're actually addressing fixing our problem?
Uh, yes, it's, you know, it needs to be a very calculated decision on whether to deep rip or not.
Проводити глибоке рихлення чи ні, має бути добре зваженим рішенням. Будь-який обробіток ґрунту, і особливо глибоке рихлення, потенційно порушує структуру та властивості ґрунту, які ви, можливо, створюєте та намагаєтесь покращувати всіма вашими іншими практиками ведення рослинництва.
Uh, any kind of tillage, particularly a deep ripper, will have the potential of breaking up soil aggregation that you may have, you know, built and, and tried to maintain with, uh, all your other, uh, tillage practices.
Тож у проведенні обробітку завжди є ризик. Якщо ви все-таки вирішите проводити глибоке рихлення, то, ймовірно, найважливішим питанням буде визначення глибини проведення обробітку.
So there's always that risk too, uh, in there. But if you do decide to go out and deep rip, knowing what depth to rip at is probably, uh, the most important question.
Багато фермерів, які виїжджають працювати на поля, з різних причин не знають, де саме знаходиться ущільнений шар.
And there's a lot of individuals, uh, that,
Тож вони встановлюють лапи на певну глибину, яку вважають правильною, і здійснюють обробіток ґрунту, сподіваючись, що це принесе якусь користь.
for good reason, you know, they go out and they don't know where that tillage or that, uh, compaction layer is.
Але проблема ось у чому.
And so you set the, you know, the shanks or whatever depth you feel is right, and you pass it through, and you hope that it's done some benefit.
Коли лапи глибокорозпушувача проходять у ґрунті, вони зміщують ґрунт у всіх напрямках навколо себе, вперед по ходу руху знаряддя, вгору від лап і вниз від них.
But the downside is, is
Тому якщо ви заходите на занадто малу глибину, ви можете фактично ще більше ущільнити ґрунт поверх вже ущільненого шару і зробити його ще товщим.
if you aim too shallow, when that shank and that ripper goes through, it's moving soil in all directions around it.
І навпаки, якщо ви прицілюєтесь під підошву, але рихлите занадто глибоко під нею, то ви піднімаєте шар ґрунту і фактичним ущільненням не руйнуєте його, тому ущільнений шар теж стає товщим.
Uh, so right up above, away from the bars, and down below. So if you go too shallow and it's moving soil, you can actually compact soil on top of the compaction layer and make it thicker.
І якщо ви не прорветесь лапами через цей ущільнений шар, ви просто робите ущільнення товщим з його нижньої сторони.
Same way on the other side. If you aim below it, uh, or you end up ripping below it, you're lifting soil up into it, and that compaction layer is strong.
Тому правильна глибина обробки повинна проходити точно на рівні нижньої межі шкідливого ущільнення або так званої плужної підошви.
And if you don't bust through it, you've just made the compaction layer thicker on the bottom side.
Інакше кажучи, підйом ґрунту лапою фактично має руйнувати ущільнений шар.
The best placement is right along the bottom edge of where the actual compaction is.
І єдиний спосіб дізнатися, на якій глибині проводити рихлення, це виміряти глибину залягання ущільнення.
That way the lift that you do is actually breaking the compaction layer. Uh, but that the only way to know where that's at is to actually go out and, and try to take a measure of your soil compaction.
Поширеним приладом, яким користується багато експертів, є пенетрометр. Це своєрідний стрижень з конусом внизу і невеликим манометром зверху.
Uh, very common device, uh, that, uh, many soil consultants have is a penetrometer.
Ви просто вставляєте його в ґрунт і штовхаєте його вниз у землю.
It's just a, a rod with a cone on the bottom and a little pressure gauge on top, and you push it down into the ground and you will see the pressure change as you go deeper.
Вимірюєте тиск у міру того, як прилад проникає вглиб ґрунту. Чим більший тиск, тим суттєвіше ущільнення.
The higher the pressure, the more compacted that soil is.
Ви можете просто в полі зробити кілька вимірів та з'ясувати, чи є ущільнення, яке ви хочете зруйнувати.
And so if you can go out and just take a few measurements and find out, is there a layer of compaction that you want to alleviate, then you know how deep to set your shanks on and get the most out of it and actually not make, uh, potentially make the compaction even worse.
І завдяки вимірам пенетрометра ви знатимете, на яку глибину занурити лапи глибокорозпушувача, щоб отримати з цього максимум користі, а не зробити ущільнення ще гіршим.
Добре, Аарон, дякую.
All right. Thank you, Aaron.
Thank you.
Дякую.